На Закарпатті з'явиться ще один індустріальний парк. Нещодавно уряд прийняв рішення про внесення його до реєстру. Йдеться про Western Industrial, розташований на території села Буштино.
Площа даного індустріального парку двадцять один гектар, строк реалізації тридцять п'ять років і, відповідно, кількість робочих місць, яка планується утворити на, місць, на, на індустріальному парку, близько тисячі ста робочих місць. Цей індустріальний парк буде працювати у напряму переробки деревини, виробництво будівельних матеріалів, готових будинків модульного, модульного типу.
Робота індустріальних парків стимулює розвиток української промисловості, надає нові робочі місця та наповнює місцеві бюджети, додає Василь Іванчо. З початку повномасштабного вторгнення це вже третій промисловий парк, зареєстрований у нашій області. До кінця року їх кількість має збільшитись.
Нам відомі ще як мінімум чотири концепції, які в даний час іде їх розробка і, і, і оформлення відповідно. Вони е, будуть розміщені на території Ужгородського району, два на території Берегівського району і один на території Тячівського. Якщо дивитися на ту сферу, де вони будуть працювати, знову ж це буде машинобудування, знову ж це буде деревообробка і в одному випадку це буде видобуток корисних копалин.